Серед ваших знайомих є багато таких, хто виїхав за кордон і говорить, що більше не повернеться.
Дуже багато.
Є трохи.
Але хто? Хлопці, дівки, от кого більше?
Хлопці, хлопці.
Хлопці, хлопці.
Тобто хлопців більше.
Від, відсотків сімдесят, ну, сімдесят, що вони приїдуть сюди більше.
Да.
Ну, тобто хлопців більше виїхало, дівки більше залишаються, так?
Так, так, так.
Угу.
В Рівному. А хлопці, скажіть таке ще. От в Рівному, дивіться, я говорив з людьми з Закарпаття, Ужгорода. Вони сказали, що у їхньому місті зараз населення збільшилося втричі за рахунок людей з інших областей, котрі переїхали. В Рівному багато тих, хто переїхав з інших областей.
М, Ну, не знаю. Десь трохи добавилось. Біженці там хати купляють.
Ну, ну я ж про...
Десь, да, трошки добавилося людей.
Ну, я ж... Я ж про цих людей і уточнюю.